Випробовували на зручність. Перший великий маршрут у Івано-Франківську вже доступний для людей з інвалідністю. Тепер від обласної лікарні в Пасічній і до ратуші можна дістатися людям на кріслах колісних без перешкод. Маршрут взявся перевіряти міський голова Руслан Марцінків спільно з комунальниками та підрядниками. Радник міського голови з питань доступності нацгвардієць Юрій Гапончук виконаними на маршруті роботами задоволений. Каже, робіт пророблено чимало, тож результат тішить.
Виконано досить непогано, я б сказав, е, мега круто, тому що я задоволений цією роботою, що була пророблена, і якби навіть людина, яка не кожного дня стикається з кріслом колісним і на ньому не пересувається, може е, здійснювати рух по тротуару і безперешкодно.
Наступний етап – чи готові водії комунального транспорту до надання послуг із доступності. Водій за правилами виходить з кабіни, опускає пандус та допомагає заїхати пасажирам на кріслах колісних.
Обов'язково обов'язково входить. Це як ми водії, то це наш, наш обов'язок. Ну, я думаю, що ми час догонимо. Якщо то це не є трагедія. Ну, таким людям там теж треба допомагати.
На кріслах колісних посадовці доїхали до універмагу Прикарпаття. Від зупинки вирішили дістатися пішохідного переходу на вулиці Дністровській. Його також облаштували, щоб легко було ним проїхати.
Тут було досить опущений пішохідний перехід, було майже двадцять сантиметрів, було геть незручно пересуватися. В даному випадку не всі проїхали.
До слова, підрядники та заступник директора департаменту благоустрою також подолали цей маршрут на колесах. На власному досвіді перевірили правильність виконаних робіт і ті, хто їх виконували.
Ми отримали від міського голови завдання, наш департамент, ми отримали цей маршрут, ми його опрацювали в січні місяці, повністю перейшли пішком обидві сторони, виявили, де є необхідність повністю його переробити, де є частково, де є просто підасфальтувати. І ми це завдання виконували до першого червня, був нам поставлений термін.
Якщо все більше доріг та тротуарів у Івано-Франківську стають доступними для людей з інвалідністю, то бізнес у цьому питанні поки пасе задніх. Дорогою до кінцевої точки маршруту люди на кріслах колісних намагалися потрапити до кількох аптек та магазинів. Однак в одних пандус був не пристосований для проїзду, а в інших його не було взагалі.
Дуже багато роботи попереду. Ви бачите, аптеки недоступні, магазини, але місто справді взялося цього року п'ять маршрутів повноцінних, великих, де люди з інвалідністю зможуть проїхати, пониження, підасфальтування, всі ті речі, які насправді давно вже мали робитися. Але для нас дуже важливо, що зараз Е, Ці роботи активно тривають, що транспорт доступний, що ми про це дбаємо і робимо.
Ще наприкінці минулого року радник міського голови Юрій Гапончук взявся інспектувати та позначати найбільш проблемні місця. А вже з січня до червня підрядники працювали, щоб перший великий маршрут від обласної лікарні, де після поранень лікуються військові, і до центру міста, де люди на кріслах колісних могли безперешкодно проїхати. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.